Назвіть страву на букву Ш.
І за нашими правилами, той, хто програв, його і готує.
Шніцель.
Шаурма.
Хм. Штолен.
Шашлик.
Шортбред.
Такого немає. Придумали? Ну, я б таке не їв, чесно. Ну, добре. <laughs> Хай буде шурпа.
Шпикачка.
Чи шоколадний фондан. Це інше. Це торт і фондан принципово інше.
Угу. Шарлотка.
А можна було літеру полегше вибрати? Ну, я, ну, тут в мене реально нема шансів.
Так, е, п'ять, чотири, три, два.
<clears throat> Чотири, три. Та я вже не думаю. Ну що, виходить, з мене шарлотка, а з вас рецепт. <laughs>
Все прийнято. Миємо та нарізаємо два-три яблука. Для тіста нам потрібно мука, п'ять яєць, цукор, ванільний цукор, щіпка солі. Все це збиваємо в однорідну масу. Змащуємо форму, викладаємо яблука, заливаємо тісто, духову шафу ставимо на сто вісімдесят градусів і на тридцять хвилин.
Готово. То що, спробуємо?
Мгм.
М.